Всім привіт! На зв'язку школа астрології ASTRO.CLEVER, і сьогодні ми будемо говорити про Прозерпіну. Ви часто про неї від нас чуєте, але ми знаємо, що ви не дуже розумієте взагалі, що це таке, з чим його їдять, тому давайте сьогодні якраз таки поговоримо про це і розберемося. Під ім'ям Прозерпіна, да, під цим ім'ям можуть ховатися два дуже різні об'єкти. Один справжній астероїд, реально існуючий, при дуже-дуже великому бажанні його можна потрогати. Інший – це гіпотетична планета. Астрономічна Прозерпіна або астероїд двадцять шість – це малий планетоїд астероїд у головному поясі між Марсом і Юпітером. Має діаметр близько дев'яноста кілометрів, кам'янистий за своїм складом. І по іншу сторону барикад є гіпотетична Прозерпина, да? Астрологічна вища планета, неіснуюча фізична планета, яку астрологи двадцятого століття ввели у свої системи як вищу октави Діви. Проте, я часто чую таку помилку, що коли я, коли я запитую, а що ви знаєте про Прозерпіну, ви колись взагалі про неї чули, ви ну, хоч, хоч приблизно є, маєте розуміння чи не маєте, ну, щоб розумі-, розуміти мені, чи потрібно, да, розкривати карти, розповідати, пояснювати. Люди часто говорять мені, що це, ну, це гіпотетична планета, це така штучно вирахована точка. Ні. Адже астероїд номер двадцять шість Прозерпіна – це та сама Прозерпіна, яку вираховує нам астропроцесор. Адже це єдине, реальне, існуюче тіло з ім'ям Прозерпіна. Його ефемериди існують, і програми можуть точно розрахувати його положення в карті. Ми, в принципі, не дуже любимо штучні всякі штуки вираховані, тільки класикою користуємося, і е, якщо ми вже щось говоримо, то, скоріше за все, це реально існує. Ну, не рахуємо там вузлів, Ліліт, Селену, це вже якби така класика.
Прозерпіна – це реальний астероїд. Він був відкритий в тисяча вісімсот сімдесят четвертому році, і з тих пір ефемериди її руху є точними і загальнодоступними. Тому йдемо в інтернет і можемо ввести в пошук ефемериди і побачити, як буде рухатись на століття вперед. І Сонце, і Місяць, Меркурій, Венера, всі планети, і Прозерпіна також. Проте традиційна західна астрологія, вона довго не включала її в свою систему через невелику видимість і відсутність чітких інтерпретацій. Ось в чому така головна тут загвоздка, що багато астрологічних шкіл, вони до сих пір не використовують Прозерпіну. Але ми її використовуємо, ми подивились, як вона класно працює в натальній астрології, покажемо вам сьогодні приклади. Ми продивились і зібрали статистику, як вона класно працює в прогностичній астрології, тому абсолютно е, така працююча наша астрологічна тепер теж планета, і ми будемо її використовувати наряду з іншими, як особистими, так і вищими, і соціальними.
Активне астрологічне взагалі використання Прозерпіни, воно почалося не так давно, в другій половині ХХ століття, насамперед в пострадянському просторі, де радянський астролог Євгеній Колєсов, псевдонім був в нього Вулканський, запропонував включити Прозерпіну як важливий астрологічний об'єкт, пов'язуючи її з управлінням знаку Діви. Якраз ми завжди кажемо, що у Діви є два управителя – це Меркурій і Прозерпіна, та глибинними процесами трансформації і очищення. Його ідеї підхопив Павло Глоба, який розвинув концепції Прозерпіну в уже е, темі кармічної астрології, надаючи їй значення ніби як вашої карми, що там ви повинні в зв'язку з Прозерпіною душевна трансформація, будь очищення, родові програми пропрацьовувати. Окрім цього, ще у Німеччині в Гамбурзькій ураніанській школі астрології, яка відома своїм використанням гіпотетичних планет, Прозерпіна входить до розширеного списку об'єктів для аналізу. Ну, просто вдумайтесь масштаби, так? Там її трактують як один із додаткових астрологічних символів, що додає глибину вивченню характеру і подій.
Але в неї є свій міф. Тобто, да, вроді би така Прозерпіна, яку ніхто не сприймає всерйоз, але міф маємо. Прозерпіна – це донька богині родючості Церери, у греків це Деметра, да? Та Юпітера або ж Зевса. Вона була юною невинною богинею весни. Одного дня, коли Прозерпіна гуляла в полі, збирала квіти з-під землі, винирнув бог підземного світу Плутон, Гадес, Аїд – це все той самий персонаж, та викрав її. Він забрав її до свого царства, щоб зробити своєю дружиною. Мати Прозерпини, Церера, у відчаї почала шукати <coughs> доньку і відмовилася родити плоди на землі. Тобто застав, настав такий, ну, неурожай. Зима і голод. Зевс, бачачи страждання людей, домовився з Плутоном. Прозерпіна може повернутися, якщо не їла нічого в підземному царстві. Але вона з'їла кілька зернят граната, тому мусила повертатися до Плутона щороку на кілька місяців. Саме е, оцю історію з порами року і пов'язують з легендою про Прозерпіну. Тобто, е, з однієї сторони вона, бачите, по одному проявляється, з іншої по другому, і в цьому насправді і є її така складність.
Прозерпіна – планета глибинних психологічних і духовних перетворень.
А, важка. Вона пов'язана з дуже важкими темами, які нам зазвичай в житті не подобаються. А все, що стосується стресу, кризи, трансформації, важкого життєвого шляху, якихось неприємних ситуацій, нам все це не подобається. Тому ми можемо казати, що Прозерпіна пов'язана з наступними темами. По-перше, це переход від тіні до світла. Це подолання внутрішніх блоків, страхів прихованих і травм. Тобто так, тут нам потрібно з вами вийти з тіні, побороти оці всі показники і виходити, ніби як перероджуватись, пропрацьовувати травми. І ну, це завжди складно, це завжди дуже морально виснажливо. Також психологічного і духовного відродження, здатності трансформувати біль у силу. Це також хочеться відмітити цей показник, тому що все, що нас не ламає, робить нас сильнішим. І оце саме зараз про те, що ви отримуєте якийсь дуже болючий життєвий урок, у вас стається якась кризова ситуація, від якої у вас реально болить серце. І потім ви повинні цю біль, ніби як використовуючи досвід цієї болі, трансформувати її в свою таку силу, в своє сильне положення. Також це пов'язана Прозерпіна з темою жіночої мудрості, материнських архетипів, інтуїції, інерційної сили. Тобто ми тут з вами повинні, знову ж таки, проявляти ту саму, от як ми казали, да, трансформувати біль в силу і показати, що я тут можу, я вже знаю, як з цим працювати, я вже так ніби як людина розумна, виходжу і знаю, як мені з цим там, в якійсь ситуації, як мені тут себе проявляти. Також це о, взагалі родові програми, кармічні завдання, особливо пов'язані з жіночою лінією або глибинними родовими травмами. Знову ж таки, не просто так Прозерпіна буде е, приносити в ваш гороскоп, в ту сферу, там, де вона стоїть, і не дарма вона буде приносити біль, трансформації, травми, страхи, блоки, проблеми. В общем, проблеми по життю. Тому що ви повинні розуміти, що це ця точка, вона не просто так. І те, що вона вам приносить, це теж не тому, що вас Всесвіт так сильно не любить і хоче просто там набити. Ні, це тому, що у вас є певні родові програми, особливо так, які ви мож-, могли принести з, з програмами роду, які пов'язані саме з жінками від материнської лінії, і кармічні завдання. Тобто, взагалі, коли дивимось там кармічну астрологію, питання карми, питання досвіду, який нам потрібно набути в цьому житті, То обов'язково ще дивіться, в якому будинку гороскопу у вас стоїть саме Прозерпіна. Це також буде показник того, що тут вам треба пропрацьовувати цю сферу. А там, де ми працюємо, там нам завжди боляче, нам завжди не подобається, але ми не дарма народились саме у цієї мами, саме у, ці, у, ці, у цього роду. І саме цей рід обрав вас, щоб ви вирішили якусь проблему, яка у вас, так, з якою ви прийшли. Також Прозерпіна пов'язана з темами алхімічного процесу внутрішньої чистки, коли старе вигоряє, звільняючи місце для нового. І тут от трошки можна провести аналогію з Плутоном, який ніби як все під ноль е, убирає, вигорає, знищує, і ви просто будуєте якусь тему свого життя з чистої сторінки, про що ми теж сьогодні поговоримо ще на прикладі. Але щоб ви розуміли, що вона також, ця Прозерпіна, спонукає до того, щоб якусь сферу життя просто от під ноль вам завершити, і ви будете починати заново щось будувати.
Як же проявляється Прозерпіна з точки зору астрології? В першу чергу, як архетип. Це посередниця між світами. Прозерпіна символізує перебування між життям і смертю, свідомим і підсвідомим, зовнішнім і внутрішнім. Ну, ви пам'ятаєте, да, міф, де вона постійно змінювала своє місцеположення. То вона частину року вона під землею з Плутоном, частину року вона зверху зі своєю матір'ю. А вона – це архетип жінки, яка пережила ініціацію, перейшла через темряву і повернулася оновленою. Це жінка, яка пройшла просто е, треш. Тобто сама енергія така, що ти е, для того, щоб проявилася оця енергія, а вона, якщо вона вже є в вашій натальній карті, вона в будь-якому випадку проявиться, неможливо такого, щоб вона була і, і взагалі ніяк не проявлялася. Тобто в якийсь момент життя людини вона включається, і тоді дійсно е, під впливом цієї енергії люди переживають певного роду ініціацію. Це глибока трансформація, але вже не така вибухова, як у Плутона, скоріш більш тиха, така внутрішня, часто непомітна для оточення, але точно помітна для натива. Натив – це хазяїн карти, про яку йде річ. В натальній карті дім, в якому перебуває Прозерпіна, може вказувати на сферу, де людина відчуває внутрішній розкол або необхідність інтегрувати темні сторони себе, приймати їх, використовувати їх. Не те, щоб дуже сильно хотілося, але життя якраз таки ем, складається таким чином, що ви не можете інакше, вам доводиться. Бо по Прозерпині не буває такого, щоб це було отак от легко. Знаєте, в принципі, як і по Плутону, ніколи вам з неба нічого не впаде, нічого легко не дається.
А далі ми проходимо глибокі підсвідомі трансформації по тим домам гороскопу, де є в нас Прозерпіна. Вона нас трошки дресує. Маємо кармічну задачу, пов'язану з очищенням, звільненням, внутрішнім зціленням. Потенційно можемо працювати як цілителі, медіуми, психологи або в інших тонких професіях. Тут мається на увазі те, що якщо ви вже пройшли оцю ініціацію, якщо ви вже пройшли оцей життєвий треш, який вам підкинула Прозерпіна, то ви якраз таки вже е, знаходитесь ніби на такому духовному рівні, що у вас є ресурс для того, щоб допомагати справлятися з подібними ситуаціями іншим. А я вам скажу, що в моєму житті таке було, і коли ми будемо розбирати приклади, я вам розкажу більш детальніше.
І давайте перейдемо вже до прикладів. Перший приклад у нас це так, трансформації, трансформація теми у нас особистих відносин. Як ви бачите, тут Прозерпіна стоїть у сьомому полі гороскопу. А це у нас е, інші люди, це у нас відносини з соціумом, ну і також особисті відносини. Це мій гороскоп народження. А, і мені отак от не пощастило, <laughs> по жіночій лінії передалась саме тема особистих відносин з чоловіком, з чоловіками. А, карта така дуже цікава на, взагалі на тему відносин, і Прозерпіна тут як додатковий фактор. Тобто тема відносин виглядає і так дуже складно, і тут ще і це все як вишенка на торті, ще й Прозерпіна. І так як ми знаємо, що Прозерпіна у нас веде до того, щоб були стреси, кризи, пропрацювання, карма. В принципі, тут тема кармічних вузлів пов'язана, виходять кармічні вузли квадратурою на управитель сьомого, тобто тут і так стає питання карми і відносин. І Прозерпіна вона також вказує, що, по-перше, з роду перейшло, і я вам скажу, що я е, зверталася до енергопрактика, і дійсно тема це родова, вона підкреслюється, особисті відносини, які я була заміжня і до, досить тривалий час, і що сталося з браком? Прозерпіна прийшла і внесла туди розруху, тобто було розлучення, так? Тобто на нуль повністю вона його розрушила. А потім був ще другий шлюб, який <laughs> вона теж повністю розрушила. Тобто І тепер не дарма моя улюблена тема в консультаціях – це сумісність синастрія, це тема особистих відносин, кількість шлюбу, коли він буде. Я обожнюю цю тему. Чому? Тому що а, треба розуміти, проживши з чоловіком тринадцять років, я маю певний досвід взаємозв'язку і розумію, як можна компенсувати як астролог деякі показники. І тепер, вивчаючи на, навіть синастрію і передаючи так, інформацію клієнтам, можу дати дійсно такі поради, які будуть відповідати їх гороскопам, які я розумію і можу виступати, як от в попередньому слайді Катя розказала, як психолог, що ця тема мене чогось навчила, і тепер я її несу далі для допомоги сьоме поле своїм клієнтам. Це моя улюблена тема. А, і от бачите, там, де дім, в якому стоїть Прозерпіна, там завжди буде виникати якийсь стрес, там завжди буде конфлікт, там буде проблема, там вам потрібно буде щось прокачувати, виходити з ситуації і а, от бути в такому не дуже приємному стані. Це і психологічно, так, ми з вами проговорили, і душевно, і тому дійсно, от якщо взяти а, моє життя, то в сьомому полі, тобто Прозерпіна, вона принесла розруху в особистих відносинах.
А це вже моя натальна карта, і як ви бачите, тут Прозерпіна стоїть в п'ятому полі, і тут вона, звичайно, не є основним фактором, який вніс сюди інтересності. Вона є додатковим фактором. Ви маєте розуміти, що сама по собі там положення Прозерпіни в певному домі не гарантує вам катастрофи. Ви маєте розуміти, що якщо вона є додатковим фактором, який ніби підкреслює цю рисочку, ну, там будуть ситуації трошки серйозніші, ніж ви би розраховували і ніж ви би побачили в натальній карті без врахування її. Тобто вона трошечки усугубляє ситуацію, тому ми її <laughs> завжди називаємо не дуже хорошим словом, коли з дівчатами практикуємося, адже ми знаємо, що о, тут вона стоїть, тут буде, тут буде складно. І дійсно так складно було і в моїй, в моїм, в моїй ситуації. Для мене це тема дітей, адже мало хто знає, але мій молодший син народився на, ну, передчасно, так досить, досить нормально передчасно, це був там тридцять другий тиждень, в нас була реанімація, в нас були ці питання смерті, які якраз вона і задіює, тобто вони проявилися під її впливом.
Ця ситуація, звісно, повністю перекроїла і мене, і мого чоловіка, і, в принципі, все, як у нас влаштовано в сім'ї, і відношення і до дітей, і до всього на світі. Тому що це був, це було три тижні життя в пеклі, просто в тотальному пеклі. Ви розумієте, що це вплив реально отакий прозерпінський, де вона вивертає тобі кішки просто на, зсередини для того, щоб ти повністю потім перезібрався. Якщо ви подивитесь більш детально, ви побачите, звісно, що тут достатньо факторів ам, на подібну ситуацію. І коли було ем, під час пологів з першим сином, там зі мною була проблема, з меншим з ним була проблема. Тому, бачите, от Прозерпіна, вона не дає спокійного, нормального життя по тій темі, де вона у вас стоїть. Вона завжди буде вас турбувати. І ми часто говоримо, і чуєте, можливо, ну, я сподіваюся, що якщо ви тут слухаєте це відео, то вам, в принципі, тема астрології цікава, і ви там, напевно, вже якось щось чули про Прозерпіну, і чули про її вплив, і що кажуть, що ви хочете, щоб там було все досконало. А знаєте чому? Не тому, що, не тільки тому, що Прозерпіна має безпосереднє відношення до Діви, адже вона є її соуправителем разом з Меркурієм, а і тому, що після того, як у вас були невдачі або якісь такі болючі ситуації, ви вже стаєте таким обережним, ви вже стаєте трошечки таким фріком в тому питанні, що ви настільки дбаєте про цю сферу, ваша увага настільки там зосереджена, і я вам це говорю не тільки того, що в мене спалений п'ятий, ви це бачите, і ви знаєте, що для мене тема п'ятого дому дуже важлива, а як людина, яка пройшла цей трындець, якраз який обумовлений Прозерпіною. Рухаємось далі.
Бачиш, як цікаво, в тебе спалений п'ятий, і проблема, ніби як бачите, ця Прозерпіна вдарила і так в чутливу точку гороскопу, тому що якщо у вас є спалена планета, це завжди великий акцент на цю тему, на те, що ця тема обов'язково у вас повинна бути реалізована.
Угу. Так точно. Угу.
І так як у, та, у Каті спалений п'ятий, у мене спалений сьомий, і в сьомий вдарила от <laughs> моя карма саме по стосунках, по тій темі, до якої я так намагаюсь завжди йти, тому що для мене партнерство дуже-дуже важливе і потрібне. І от так, як ти кажеш, що тепер дуже велика увага, так, і до теми партнерства, і тепер так хочеться, щоб все було просто ідеально, і чого можемо потім навіть дуже так прискіпливо до неї віднестися.
Мгм. Е, Без цього ніяк просто. Бо якщо тебе вже десь вдарило, життя вже тебе там трохи повиховувало, то ти вже стаєш більш розумнішим і ти вже більш обережний там. Далі в нас наступна карта, тут Прозерпіна зосереджена на першому полі. І тут про надмірну хворобливість, про Прозерпіна, вона трохи про надмірну увагу до якоїсь сфери вашого життя. От бачите, як от ми з Анею проговорили, да, в неї сьоме поле, в мене п'яте поле, в даній карті перше поле. І це надмірна увага до себе. Так як перше поле – це наше тіло, наша фізика, то тут дійсно надмірна увага до свого тіла, і знову ж таки ви розумієте, що якщо цю увагу приковує Прозерпіна, то не буває так, що ви просто так от такі народилися і ви дуже уважні до якоїсь певної сфери вашого життя. Ні. Це означає, що життя вам підкидувало якісь фокуси, і в результаті проживання певного досвіду ви стали надмірно уважними, можливо, іпохондричними, як в даному прикладі. Да? Тобто тут є така тема постійного лікування, постійної уваги до свого здоров'я, і ви ж знову-таки розумієте, що це не в тому звичному форматі, як всі ми з вами робимо. Тобто Прозерпіна, вона дає оцю таку момент трошечки аж зайвого. Тому, бачите, вона і так може проявлятися.
І наостанок ще один показник, ще одна натальна карта. Людина має глибоку інвалідність після падіння з великої висоти. Страшна історія сталася в житті цієї людини, і подивіться, де у нас Прозерпіна. Вона стоїть прямо на куспіді дванадцятого поля. Дванадцяте поле, як ви знаєте, це поле стаціонару, це поле, яке поглиблює нас у нашу підсвідомість, змушує нас бути або в якомусь зачиненому просторі, або це, знову ж таки, може бути лікарня, стаціонар, це може бути монастир, або це замкнутий образ життя. І просто уявіть, яка трагедія сталася з людиною, і тепер після цього вона, я так розумію, не рухається, вона взагалі в неї...
Ага. Погано дуже рухається, трошечки може, але дуже обмежена і в рухах. Тобто людина ніби приречена на певного роду ізоляцію. Оця Прозерпіна, вона змусила настільки зануритись в внутрішній світ, адже там вона відчувається більш вільною. Так? Тобто оця ізоля-, ізоляція в певному роді, вона і фізично, да, якісь обмеження, і психологічно якісь обмеження. І ти розумієш, що ти вже не можеш жити повноцінне життя, якщо ти вже, ну, в такій ситуації опинився. Тому якраз такі а, постійне застрявання в лікарнях, а, постійне там якісь втручання а, медиків, воно якраз таки і а, широко розкривається через це положення Прозерпіни в дванадцятому полі. І ви ж розумієте, наскільки складно, ну, я сподіваюся, ви не розумієте, не треба такого розуміти, але в принципі ви маєте м, якесь уявлення, да, про те, наскільки це складно е, внутрішньо, психологічно і морально бути молодою людиною, яка обмежена е, в майже в усіх своїх проявах. Тому Прозерпіна – це а, дуже така складна насправді енергія, яка ніколи не дає нам якихось простих звичайних випробувань. Звісно, якщо ваша натальна карта не передбачає ніякого трешу по тій сфері, де стоїть Прозерпіна, то аж такого трендіця з вами не станеться. Проте все одно будуть певні історії, певні там, певне напруження, вам все одно доведеться здобувати певний досвід по тій сфері, де стоїть. І це не просто. Тобто вона не дається легко. Ця енергія для проживання, ви ж пам'ятаєте цей міф, да, де вона з одного світу живих переходила в світ мертвих і бігала туди-сюди. Це кожного разу потрібно переживати, переналаштовуватися, змінюватися настільки, щоб мати в собі сили, по-перше, це зробити оцю перехід оцей, да, кожного разу. По-друге, адаптуватися до тієї чи іншої там обстав, обставин, да, які є. Тому тут ви маєте бути більш уважними, але я вас дуже прошу, не робіть поспішних висновків. Це просто, я вже собі, я вже Ані перед тим, як ми сіли записувати це відео, я говорю, ну, зараз почнеться. Вже зараз кожен почне шукати собі якийсь трендець. Давайте так, якщо ви думаєте, що щось таке може бути, приходьте до нас або на консультацію, або на практику, приходьте на навчання, щоб ми могли кваліфіковано розкласти це по поличкам, щоб ви собі не просто намалювали якусь страшну історію, а вам, ну, на що воно вам треба, ті зайві стреси. Тому, якщо вас ця тема зацікавила, звичайно, приходьте, на практику приходьте. Це найкласніший спосіб зрозуміти, бо коли ти розумієш сам, як це працює, то ти тоді можеш використовувати ці знання, а не просто почути. Тому будемо вас раді бачити. Ми займаємося кожного вівторка та кожної середи. Ви запрошені. І дякуємо вам за увагу. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк і можете з кимось поділитися. На все добре.